Відчайдушний, відважний, з величезною сокирою. Аксель! Його суперник ніндзя, непомітний як тінь, і раптовий як блискавка. Нічний меч! Готуйся, бій, удар, розкол!
Ха-ха-ха! Ну ж бо! Покажи йому нарешті удар розкол!
Е, Джет, що ти робиш?
Ти ж знаєш, що насправді не контролюєш їх, так?
Ну, е, так. Я знаю це. Та коли-небудь я буду там битися і перемагати.
Я теж. І тоді я не битимуся вікінгом із ніндзя. Ой, та ви що? Сила завжди перемагає сталь.
За статистичними даними, нічний меч завдає вдвічі більшої шкоди.
Ха! Бачила, Брія? От що я мав на увазі.
Удар розкол! Нічний меч переміг!
Що? Жодних апгрейдів?
За Вальгалу!
Їхні дані однакові, Меддічко, тож усе залежить від вміння.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Два мечі не загроза моїй сокирі і моїм пальчикам. Перемога моя доля!
Удар розкол!
Ха-ха-ха! Каб, обережно!
Удар розкол!
Тепер усе в твоїх...
Один, два, я йду до вас. Три, чотири, ворог по...
Удар розкол!
Так!
Каб, припини забавлятися! Це дуже важливий матч!
Забавляючись, я приваблюю глядачів. Натискайте лайк і підписуйтесь на Каба.
М-м-м.
Удар розкол!
Бачиш, що буває, коли думаєш про глядачів, а не про змагання!
Гаразд, стрім стоп, ріг до бою.
Ха! Супер, мега, ультра, екстрім сила однорога! С, с, силорі!
Удар розкол!